Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил. Є знижки представляють. Знижки на Уролесан. 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Ну що, ми у сніданку сьогодні на двох майданчиках у Києві і у Вінниці. І зараз ще одна історія з Вінниці.
Так, справді Вінниця для нас сьогодні розкривається не просто як місто комфортне для життя, а як місто з одним з дуже потужних психологічних центрів, центрів психіатричної підтримки для ветеранів, для військових, для внутрішньопереміщених осіб, для поранених, а також для матерів, дружин тих, хто чекає з війни своїх воїнів, скажімо так. І от, власне, все це не просто так. В Європейський Союз стоїть пліч-опліч з Україною, і завдяки саме грантам, в тому числі ЄС, український громадянський сектор отримує таку комплексну підтримку і може розвивати всі ці психологічні програми, які допомагають нам жити. Ну от, власне, зараз наші колеги...
Так, і ця історія, яку побачите зараз, про якраз психологічну допомогу людям, які цього зараз потребують. Руслана, Христину, бачимо вас вже.
Так.
Будь ласка, розкажіть нам.
Де ви зараз, розказуйте?
Доброго ранку, колеги. Так, ми зараз перебуваємо, в звичайнісінькій, здавалося, такій аудиторії, приміщенні, офісі, якщо хочете. Але насправді цей простір вже як майже рік став просто рятівним острівцем для тих, хто постраждав внаслідок війни Росії проти України і яких зачепила трагедія. Саме тут проходять терапевтичні групи для військових, матерів і дружин загиблих і зниклих безвісти військових.
І от, до речі, хочу зазначити, що саме Вінниця – це один з регіонів, де дуже активний громадський сектор. Саме тут сьогодні впроваджується близько 60 фінансованих ЄС субгрантових проєктів. І от, власне, саме ось ці терапевтичні групи, які відбуваються ось тут в офісі, вони і є одним з проєктів, запроваджених громадською організацією «Сувіато» за підтримки Європейського Союзу. А от детальніше про ці терапевтичні групи і взагалі як можна підтримати військового, матір чи дружину загиблого або зниклого безвісті військового, ми зараз розпитаємо у лікаря-психіатра, психотерапевта Максима Марункевича.
Максиме, вітаємо.
Вітаю.
Зазначимо нашим глядачам, що Максим з початку повномасштабного вторгнення він почав проводити безкоштовні, увага, індивідуальні сесії, а вже близько року в рамках всеукраїнської комунікаційної кампанії «Разом діємо, разом ми Європа» проводить групи з психологічної підтримки. Максиме, зазначимо, що значить, ви допомагаєте військовим, дружинам загиблих і зниклих безвісти, і ми попросили, як ми будемо з вами спілкуватися? Ми, власне, і сіли на тих місцях, де приходять люди, які постраждали внаслідок війни, всі тут сідають колом, правильно?
Так. Так, саме так.
Як це проходить?
Ну, це один із різновидів, це групова терапія. Тобто вона проходить дійсно в колі, тому що група має цілющу силу. Група, вона лікує сама себе, вона віддзеркалює проблему наших клієнтів. Приходять матері, приходять дружини, приходять військові, їм набагато легше розкриватися в колі однодумців. Я в першу чергу тут хочу подякувати організації «Совіато» за те, що дала таку можливість втілити мої волонтерські прагнення.
А в чому ще особливість саме ось групової терапії?
Групова терапія полягає в тому, взагалі, в довготривалій перспективі це найефективніший метод, тому що дуже легко розкриватися саме перед тим, з тим, хто пережив таку саму травму.
То так само пережив.
І історія кожного – це проекція тих переживань, які віддзеркалюються у всієї групи. І під час групової терапії відбувається певна динаміка. Тим, хто вже стає краще, вони діляться власним досвідом. Дуже важко сказати, що ми розуміємо вас. Я дуже обережно відношуся до таких слів, тому що нам дуже важко зрозуміти, поки ми самі не перенесли цю травму.
А от люди, які тут проходять ці терапевтичні сеанси, якщо так сказати, вони самі приходять чи їх приводять рідні та близькі?
Контакти різні, в першу чергу це громадська робота організації «Совіато». Люди шукають про допомогу. І дуже важливо, коли найгірше, що може бути, це так звана навчена безпорадність. Це коли взагалі депресія завжди виникає, коли немає руху. У нас має виникнути сенс, ми маємо до чогось рухатись. А взагалі важливіша складова, ми маємо навчитися турбуватись про когось і чимось ділитися.
Не хочемо сказати, що зараз якісь... Ну, нас багато людей дивляться, які потребують тої самої допомоги рятівної від вас, психологічної, психотерапевтичної. Людина замкнена. От зараз багато хто теж наважиться, не наважиться, вирішує прийти до вас чи ні. З чого ви починаєте? От які меседжі ви хочете дати таким людям?
Ви знаєте, я в першу чергу хочу головний дати меседж, що не психотерапія головне, а головне – це теплота та любов. Головне для будь-якої людини – це бути побаченою та почути, зрозуміти її біль. Саме соціальна складова, громадська складова, турбота про ту людину, яка опинилася в скрутному положенні. Це в першу чергу. Терапія – це вже другорядне. Але якщо людина відчуває, що вона німіє, що вона не може знайти сенсу в житті, треба звертатися за допомогою, треба звертатися за фаховою консультацією.
От, Максим, ви казали, що не потрібно говорити, що я розумію тебе, я відчуваю там ті ж самі емоції, які відчуває інша людина. Чи є ще якісь стоп-слова, коли ми говоримо з військовими, чи коли ми говоримо з дружинами, матерями загиблих, які не потрібно говорити?
І які потрібно?
Знаєте, я скажу базово, багато про це говорять. На першому етапі, коли людина пережила горе, чи вона не може говорити, це так зване пасивне слухання. Треба вислухати.
І якщо потрібно включитися в цей процес, людина має відчути, що ти щиро її підтримуєш. І ось це на першому етапі найголовне. Слова не допоможуть.
І щиро підтримуєш, а не робиш вигляд, що ти слухаєш.
І обійми, обійми, якщо це, ну, це від близьких людей, від близьких людей.
О. Тактильні відчуття, так?
Взагалі робота з тілом – це так званий низхідний шлях психотерапії, він один із найефективніших. Відновити роботу з тілом.
І от наостанок ще хотіли запитати, багато людей, ви кажете, що не всі одразу самі приходять до психіатра, психотерапевта. Як людині, яка пережила таку страшну травму, чи військовий, чи матір, дружина, родичі загиблого, як їм зрозуміти, чи можна зрозуміти, чи потрібно їм звертатися до спеціаліста, чи не потрібно?
Я би хотів би тут порадити пару підручників і для наших слухачів, глядачів, для військових це ПТСР, робочий зошит. У всіх видавництвах зараз цей зошит є. Буває скепсис до психотерапії, але це система знань. Просто його заповнити, КПТ одне із, взагалі всі види, що?
Потримайте, будь ласка. Потримайте що.
Покажіть глядачам.
Да, всі види терапії, вони ефективні, але це один із таких дуже предметних і терапія, яка дає швидкі результати. Другу книгу, яку би я хотів рекомендувати, Меган Девайн, це «Ок, якщо ви не ок».
Тримайте.
Це психотерапевтка, яка сама втратила чоловіка, який загинув. І вона переосмислює всі методи психотерапії. Це така цілюща книга. І третю книгу «Тіло веде лік» Басен Вандерколк більше рекомендував би для фахівців чи для людей, які сумніваються в психотерапії.
Коротко про останню.
Це професор Гарвардського університету. Він глибинно говорить про різні методи і про так званий інтегративний комплексний підхід в терапії. І останнє, що хотів би сказати, ті, хто не готові зараз читати, яким дуже важко, це називається так звана МДР-терапія, десенсибілізація та переробка руху очима. Вона є в Ютубі. МДР-терапія.
Що це означає?
Це означає, це один із найсучасніших методів терапії, запроваджений Френсін Шапіро для ветеранів В'єтнамської війни. Ми відтворюємо так звану REM-фазу сну. Ми наче наяву через стан, в якому ми відчуваємо сновидіння, які проходять сновидіння, ми цілимо травму. Скажу, що це дійсно терапія, яка за короткочасний термін, за одну-дві сесії, навіть якщо ви просто подивитеся і почнете згадувати, будете дивитися, слідкувати очима за кулькою і згадувати про травму. Є висока вирогідність, якщо це свіжа і конкретна травма, вам вже стане краще після півгодини перегляду цієї вправи.
Максим, дуже дякуємо вам за дуже цікаву і, мені здається, неймовірно корисну розмову. Мені наостанок, напевно, хочеться додати, що насправді реабілітація наших військових, реабілітація родин, які пережили травму втрати, вона залежить не тільки від роботи зі спеціалістом, от як каже Максим, що вона залежить від теплоти і любові, яку може дати цим людям, ну, буквально, мені здається, кожен з нас.
Так. Соціум. Так.
Абсолютно точно, тому майте на увазі, це важливо для всіх, і хто, та всі пережили так повномасштабне вторгнення, тільки кожен в різних ступенях. І не кажіть, я тебе розумію, якщо ти не пережив цієї трагедії. Вислухай, це дуже важливо, це велика допоміжна сила. Спасибі, Максим Марункевич, психіатр, психотерапевт. Ми в Вінниці, ми крокуємо далі, і зовсім скоро ще одна історія, вже близько до хвилини мовчання, не прогавте.